Доброго дня, середа, ми з України, п'яти хвилиночка. Я зараз знаходжуся у Вінниці на лікуванні і звідси ось буду знімати вам цілий місяць відео, а вже потім буду вдома знімати. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як правильно треба читати молитву на удачу. І хочу дати вам три дієві молитви, які будуть працювати саме на удачу. Церква заохочує бажання людей мати добробут, матеріальне становище, в якому їм буде комфортно. Тому що коли є гроші, ви знаєте, що людина може вирішити дуже багато питань. Крім того, забезпечена людина може допомагати нужденним. Молитися можна на удачу як в храмі, так і вдома. У вас повинна бути ікона. Молитися треба регулярно щодня, тому що прохання, яке вимовлене один раз, воно не буде працювати, треба повторювати. Молитися треба зі світлими думками, не бажаючи нікому зла. Терпіння і смиренність – це ті риси, які показують, що людина готова чекати, не вимагаючи від Господа негайної допомоги. І е, зараз я вам хочу дати три молитви. Молитва на удачу Господу, молитва на удачу у всьому ангелу-хранителю і молитва на удачу Миколі Чудотворцю. Можете записати і потім читати кожного дня. Молитва на удачу Господу. Господи, Спаситель наш, Отець наш милостивий, так злетить слово моє до престолу Твого, не загубиться воно в молінні інших, та не опоганиться воно помислами гріховними. Кожне дитя своє Ти благословляєш на життя праведне і радісне. Кожне дитя, яке покаялося, Ти прощаєш і милуєш, любов'ю своєю зцілюючи та вади омиваючи з чола грішного. Даруй мені, Господи, прощення своє та удачу в справах благочестивих Тобі угодних. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молитва на удачу у всьому ангелу-хранителю. Ангел Божий, що повсякчас за моєю спиною стоїш, ти всяке діяння моє бачиш, кожне слово чуєш, думку всяку читаєш. До тебе моя грішна душа звертається та допомоги просить. Помолися зі мною, Господу, за гріхи мої минулі та майбутні. Покажи мені шлях істинний до Отця нашого ведучий. Підсоби в справах праведних, захисти від лиха худого. Принеси процвітання в життя моє в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І молитва на удачу Миколі Чудотворцю, покровителю наших домівок і сімей.
Микола Чудотворець, угодник Божий, святий заступник наш та благодійник. Візьми мене під крило своє благодатне та благослови справи мої молитвою своєю, захисти від підступів гріховних та допоможи душу від гріхів очистити, щоб Отця нашого вихваляти і Творця. Направляй удачу мені на допомогу, заступництва Твого смиренно прошу, як в дорозі, так і в безодні морській. Славлю Тебе, Микола, та чудеса Твої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ось ці простенькі молитви допоможуть вам мати удачу в ваших справах, і ви будете відчувати себе набагато впевненіше з ними. А я вам бажаю гарного дня, щоб у вас було світло. Знаю, що вдома світла практично немає. Тут також у Вінниці виключають світло, менше виключали, зараз більше виключають. Ну, що робити, будемо терпіти. Сподіваюся, що покращиться ситуація. А вас дуже прошу молитву за своє здоров'я, тому що проходжу зараз лікування, досить важке лікування, і е, мені дуже потрібна ваша сила, ваша допомога, ваші молитви і ваші теплі слова. Будь ласка, е, дуже прошу молитву. Дякую вам і до наступної середи.